Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. У цьому випуску ми поговоримо про матчі 12-го туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які відбулись у перший вікенд лютого. 3 лютого у рамках 12-го туру були зіграні такі матчі: 2Т Грасер, Віатек Грифон, Десна Авалон, а у неділю відбувся поєдинок Скідка Анреал. Футзальний лютий у вищій лізі чемпіонату Києва відкривала протистояння між Грасером та 2Т. Після перемоги над Віатеком 2Т мав намір здобути другу перемогу поспіль, а заодно й поквитатися з Грасером за поразку у матчі першого кола. Очевидь, саме через це салатово-чорні були надто активними по ходу першого тайму, змушуючи Володимира Негеля працювати на межі своїх можливостей. Однак воротар Грасера вправно робив свою справу, щоправда, в одному з епізодів після удару Ярослава Аксьонова на допомогу голкіперу Гранатових прийшла поперечна. Грасер же зміг витерпіти ці спроби 2Т, а на 12-й хвилині наніс свій удар у відповідь. Ігор Фещенко відкрив рахунок у цій зустрічі. Після цього Грасер трохи активізувався та спробував подвоїти свою перевагу, проте змусити Максима Максименка капітулювати вдруге по ходу першого тайму йому не вдалося. Однак це вдалося зробити вже у другому таймі. На 25-й хвилині Андрій Полищук вийшов на побачення з Максименком та пробив поміж ніг голкіперу 2Т. Але вже незабаром салатово-чорним вдалося відіграти один гол. Дмитро Войтенко скористався помилкою гравців Грасера біля своїх воріт та зробив рахунок 2-1. У той же час варто відзначити, що у воротах 2Т на той момент вже з'явився Максим Дядюнець. І, можливо, саме цей фактор теж зіграв на користь підопічних Валерія Директоренка, які вже після екватору другого тайму змогли зрівняти рахунок у зустрічі. І це зробив ніхто інший, як Ярослав Аксьонов. Капітан 2Т чітко пробив у дальній кут воріт Негеля. А ще за кілька миттєвостей Дмитро Войтенко зміг забрати м'яч у двох гравців Грасера та віддати пас на Микиту Шклярука, який вивів 2Т вперед. Тепер же Грасеру потрібно було відіграватися, однак підопічні Руслана Драбика так і не змогли пробити Максима Дядюнця, який відіграв свій проміжок часу на нуль. Попередня зустріч між Вітеком та Грифоном не виявила переможця. Однак зараз обидві команди навряд чи були налаштовані на нічию, оскільки розуміли, що перемога була потрібна кожній з команд. Старт гри був за Віатеком, який мав два непоганих моменти, проте Ігор Байдак показав чудову готовність до цього поєдинку. Однак і Грифон не збирався відсиджуватись у захисті та постійно шукав ключі до воріт своїх опонентів. На 14-й хвилині саме Грифон відкрив рахунок після класного розіграшу п'ятого польового гравця та вдалого завершення комбінації від Івана Захарова. Щоправда, Віатек одразу відповів точним ударом низом від Сергія Лузана у дальній кут воріт Байдака. А вже у наступній атаці Ярослав Панов вивів Віатек уперед. До кінця першого тайму підопічні Олександра Корнійчука могли закріпити свою перевагу, але зробити це їм не вдалося. По ходу другого тайму голкіпер Грифона Ігор Байдак став частіше підключатись до атак своєї команди в якості п'ятого польового гравця. І на 28-й хвилині саме воротар Пташок завдяки своєму підключенню зміг зрівняти рахунок у цій зустрічі 2-2.
Цього Віатек явно не очікував, у той час як Грифон після голу свого воротаря наче прокинувся. Це знайшло своє відображення у тому, що після цього голу Грифон почав забивати ще. Внаслідок цього вже на 33-й хвилині підопічні Дмитра Іванова вели в рахунку 5-2. І тільки після цього Сергієві Куксі вдалося відквитати в один гол, але практично тут же своє вагоме слово сказав найкращий бомбардир чемпіонату Києва Віктор Федосюк, який забив свій черговий гол. Зрештою, крапку у цій грі поставив Віатек, а конкретно Сергій Лузан, який оформив дубль, але на підсумкову перемогу Грифона з рахунком 6-4 це вже ніяк не повпливало. Старт центрального матчу 12-го туру між Авалоном та Десною був дуже нервовим. Вже станом на третю хвилину матчу обидві команди назбирали фолів. Це лише підкреслювало зайвий раз принциповість цієї гри. А вже на четвертій хвилині Віктор Шевченко класним ударом метрів з 9 відкрив рахунок. Щоправда, розвинути свій успіх одразу Авалону не вдалося, так само як і не вдалося Десні організувати швидку гольову відповідь. Тим не менш, обидві команди постійно шукали моменти для того, щоб змінити рахунок на табло. На 10-й хвилині це вдалося зробити Андрію Огністому, який пробив під поперечну воріт Дмитра Шульги. Однак раділи деснянці недовго. За кілька хвилин Сергій Степаненко класно вивів Дмитра Стеценка на побачення з Артемом Барибаном, і 11-й номер Авалону не схибив 2-1. Практично одразу Стеценко міг робити дубль, проте цього разу Барибан виручив свою команду. А ось на 17-й хвилині рахунок знову став рівним. Андрій Анцибор запресував Дмитра Шульгу, який припустився фатальної помилки, і рахунок став 2-2. Практично одразу Артем Щур міг вивести Десну вперед, проте цього разу Шульга зіграв надійно. Ключовий момент цієї гри стався на 26-й хвилині. Володимир Плюта порушив правила проти Віктора Данилєва з ризиком нанести гравцеві Десни важку травму, за що одразу отримав червону картку. Тренерський штаб Авалону одразу взяв челендж, після перегляду якого арбітри не змінили свої рішення. Зрештою, Авалону вдалося витерпіти 2 хвилини у меншості, перш за все завдяки вдалим діям Шульги у воротах. Тим не менш, Десна продовжувала тиснути, навіть коли склади команд вже були рівними, але і тоді Шульга продовжував грати надійно. Вже на 34-й хвилині Авалон втретє у цьому матчі вийшов вперед. Сергій Стеценко відзначився вдруге, скориставшись передачею Максима Хижняка. Десна намагалася врятувати гру за рахунок виходу Андрія Маринича п'ятим гравцем, але це не принесло бажаних дивідендів. Таким чином, Авалон переміг за рахунком 3-2 та зрівнявся з Десною за очками. Поточний аутсайдер чемпіонату Києва Анрал вирішив трохи здивувати чинного чемпіона столиці Скідку. Принаймні так можна характеризувати той факт, що сенатори повели в рахунку вже на другій хвилині матчу. Це сталося після випаду у виконанні Олександра Морозюка. Трохи згодом подвоювати перевагу Анралу міг Дмитро Даніловський, але він не переграв у ближньому бою Івана Ткаченка. Підопічні Олега Шуста відповіли одразу, скориставшись помилкою суперників. Андрій Мар'євич зрівняв рахунок. Тим не менш, віддамо належне Анралу, який продовжив створювати моменти біля воріт Ткаченка, проте реалізовувати їх не вдалося.
Розплата за змарновані моменти настала на 16-й хвилині, коли Максим Войток після розіграшу штрафного вивів Скідку вперед. А практично на початку другого тайму голи Віктора Гавриленка та Дениса Хруля зробили перевагу Скідки більш переконливою – 4-1. Тим не менш, Анреал не знітився, яскравим підтвердженням чого стали ті моменти, які створювали сенатори біля воріт Івана Ткаченка. Однак молодий голкіпер Скідки раз по раз надійно грав як на лінії воріт, так і на виходах. Зрештою, чинні чемпіони Києва на 32-й хвилині знову показали, як потрібно втілювати свої моменти у голи. Андрій Назаров переправив м'яч у ворота Анреалу після класного пасу Андрія Лисенка. А вже за кілька миттєвостей голи Максима Войтка та Едуарда Ткаченка остаточно нівелювали всі зусилля Анреалу повернути будь-яку інтригу в цей матч. Хоча Анреал намагався бодай би ще раз забити у ворота Івана Ткаченка, то по факту ця команда була змушена задовольнитися лише одним голом у ворота чемпіонів Києва. Після 12-го туру Агромат продовжує лідирувати у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 22 очки. На 3 пункти менше мають Десна та Авалон. Віктор Федосюк з Грифона продовжує лідирувати у списку бомбардирів. У нього тепер 18 голів. Позиції Артема Щура та Дмитра Кольгука залишилися незмінними. Цього тижня у чемпіонаті Києва з футзалу серед команд Вищої ліги відбудеться лише один поєдинок. У рамках 13-го туру Грифон зіграє з Грасером. Отже, це був огляд матчу 12-го туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги сезону 2023-2024 років. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5 та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі порталу 5х5. Слава Україні!